Свята великомученице Христова Варваро, моли з нами і за нас, рабів Божих, імена. Щоб милостиво зі свого милосердя, прихильний до благань Бог почув нас, що просимо Його благість, і не відкинув від нас усі потрібні для спасіння й життя прохання, і дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, бездоганну і мирну, божественних таїн причасну, і всім, хто на всякому місті, в усякій скорботі й напастях потребує Його милосердя й допомоги, велику свою подав милість, що благодаттю Божою і Твоїм теплим заступництвом, душею і тілом завжди у здоров'ї перебуваючи, славили дивного у святих своїх Бога Ізраїлевого, який не віддаляє допомоги своєї від нас завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.